Державне бюро розслідувань затримало Володимира Кудрицького. Він колишній багаторічний голова Укренерго. Володимира Кудрицького затримали і вже кинули за грати, як йому обрали запобіжний захід, тримання під вартою. Щоправда, призначили заставу 14 мільйонів гривень. Я припускаю, що ця сума буде заплачена і він вийде на свободу, а далі буде перебувати під слідством. Там все як завжди. Підозра в розкраданні, в зловживанні і все як завжди. Скукотінь і банальщина, так би мовити. Але я тут більше не про Володимира Кудрицького, хай там розбирається слідство і правоохоронні органи. Чи можна припускати там якусь політичну мотивацію? Ну, як правило, в таких випадках, коли йдеться про великі державні монополії, завжди можна таке припускати. Але знову ж таки, слово за слідчими і за судами. Я тут більше хочу сказати, хто такий Володимир Кудрицький і чому безпосередньо це затримання і ця історія дає нам привід поговорити про дещо більш масштабне і концептуальне в питанні управління державними монополіями. Що таке Укренерго, яке очолював Володимир Кудрицький багато років? Укренерго – це одна з величезних державних монополій. Укренерго – це головне державне підприємство, це державне підприємство, 100% власником якого є саме держава. Як ми знаємо, такими підприємствами вони знаходяться в підпорядкуванні різних міністерств профільних. Отже, Укренерго здійснює всю державну політику в частині електроенергії і електрозабезпечення. Тобто саме всі, в тому числі приватні гравці на цьому ринку, вони підпорядковані Укренерго. Укренерго також володіє всіма лініями розподілу електроенергії. Тобто це монстр, це просто колосальні ресурси, колосальні гроші, колосальні бюджети, в тому числі зараз під час війни колосальні ресурси, які виділяються на відновлення, на забезпечення безпеки систем електропередачі і тощо. Тобто і Кудрицький все це очолював. Чесно кажучи, в таких корпораціях, звісно, підстав і можливостей для корупційних діянь, ну, м'яко кажучи, безліч. Ну, от Кудрицького затримали і тепер будуть розбиратися. Але ось що я хотів би сказати, ну, навіть внести пропозицію. Разом, коли затримують керівників державних монополій, великими державними корпораціями є також, там, наприклад, Укрзалізниця, там, Укрпошта, Укренерго, Укргазвидобування, там, аеропорт Бориспіль. Ну, тобто, там, не те, щоб там багато, але ну, це десятки таких дуже на слуху величезних компаній, які є системно утворюючими в певних галузях. <clears throat> Так от, в усіх цих державних монополіях і корпораціях є наглядові ради. Що таке наглядові ради? Зараз ми про це поговоримо, і це велика проблема. Отже, забігаючи наперед, скажу, коли затримують топ-менеджмента або керівника, або когось з ключових керівників топ-менеджерів державних корпорацій, де є наглядова рада, Логічно, що правоохоронні органи також затримували членів наглядової ради. Вважаю я, і зараз хочу пояснити. Нагадаю, що в наглядових радах також у нас є понад половину представників іноземних держав. Що таке наглядова рада? Ну, це ж логічно. Наглядова рада покликана наглядати за діяльністю керівників і правління, і топ-менеджменту державних корпорацій і монополій для того, щоб підвищувати їхню ефективність і мінімізувати корупційні ризики. І якщо керівник типу Кудрицького або будь-хто інший, там Смілянський, умовно кажучи, Укрпошта в майбутньому, сподіваюся, у правоохоронців теж до нього виникнуть питання, коли затримують таких людей, чому не затримують членів наглядової ради або керівника наглядової ради, або хоча б кількох членів? Якщо не затримувати, то чому б хоча б їх як свідками або підозрюваними не озвучувати? Це ж логічно. Вони і є наглядовою радою, щоб унеможливлювати корупційні діяння. А може, ми просто визнаємо нарешті, що наглядові ради, які були створені для боротьби з корупцією в державних монополіях і для підвищення ефективності, не виконують цю функцію, а виконують трошки інші функції, і зараз про це поговоримо. Отже, що таке наглядові ради в державних корпораціях і коли вони з'явилися? Все почалося у 2015 році, тобто 10 років тому, коли міністром економіки України став такий Айварс Абрамавічус, литовський громадянин, якому Петро Порошенко з якогось дива і переляка подарував український паспорт. Ну, тоді, після того, що називається Революція Гідності, відбувалися такі деякі цікаві і сумнівні реформи, і одна з них це була реформа, так звана реформа корпоративного управління державними підприємствами. Отже, цей іноземець, який став керівником Українського національного міністерства, став членом українського уряду, якому президент подарував громадянство, він почав просувати оцю концепцію реформи корпоративного управління. Ідея полягала у тому, що всі державні підприємства, як вважалося, і певною мірою це, звісно, і правда, там дуже багато корупційних складових. <clears throat> На жаль, це так, по правді кажучи, не лише в Україні, в усьому світі. Тому це така зона підвищеного ризику. І отже, під цим соусом, що треба долати корупцію і підвищувати ефективність, треба вводити наглядові ради. Але ця ідея, її почали розширювати. Ідея полягала у тому, що в наглядові ради увійшли саме іноземці. Більше того, що більше половини членів наглядової ради були представники іноземних держав і урядів.
Отже, ідея Абромавічуса, вона полягала саме у цьому. І, відповідно, у 2016 році, у 2015 році ця ідея почала реалізовуватись, і у 2016 році Верховна Рада ухвалює закон про управління об'єктами державної власності. І там передбачено, що в усіх державних підприємствах, де держава є власником понад 50%, передусім особливо монополії великі державні, які я вже згадав, мають бути наглядові ради, вони мають погоджувати проект стратегії, прийняти рішення про тимчасове відсторонення керівника. До речі, вони підписують, саме наглядові ради, вони підписують договори, контракти з керівниками підприємств. Тобто наглядові ради безпосередньо відповідальні за того, хто буде керівником і яку політику він буде звершувати. Якщо керівника підприємства або колишнього керівника затримують, арештовують, відправляють під варту, то чому немає питань до членів наглядової ради, які з ним підписували контракт, і функція яких була звершувати нагляд за тим, щоб не було або була мінімізована корупційна складова? Отже, в 2016 році був ухвалений такий закон, а потім у 2017 році ще Кабінет міністрів ухвалює постанову 142 про деякі питання управління державними унітарними підприємствами та господарськими товариствами, статутом капіталу яких понад 50% належить державі. І ця постанова передбачала, що виникає такий комітет, створюється комітет з питань призначень, де є міністр фінансів і міністр економіки, тобто комітет з питань призначень членів наглядових рад. І в цьому комітеті з питань призначень є лише два державних представника – це міністр економіки і міністр фінансів, а інші, більшість, там ще четверо, здається, іноземців. Тобто і в комітеті з питань призначень членів наглядової ради більшість іноземці, і відповідно в наглядових радах всіх державних корпорацій і монополій більшість іноземці. Це стрьом, це не норм, скажу я вам. Як так сталося, що під соусом і під гаслом боротьби з корупцією і підвищенням ефективності 10 років тому під модними гаслами наглядових рад і реформи корпоративного управління всі основні сфери української економіки опинилися під наглядом іноземних громадян? По-перше, велике питання, чому так сталося, чому ми це проковтнули і вирішили, що це норм. Я частково пояснюю у багатьох своїх відео, тому що це глибоко вкорінений комплекс меншовартості і неповноцінності українців. Більшість українців по-справжньому вважає, що ми бидло, ми козли, цитуючи окремих там людей. А тому нами мають керувати іноземні пани, чи то московити, чи то брюссельці, чи то американці, чи то норвежці.
Не просто бути в партнерському взаємодії з нами, а саме керувати, тобто звершувати владу у різний спосіб, ставати міністрами, як це було в 15-16 роках, а також очолювати, тобто здійснювати нагляд, а фактично це керівництво, бо вони призначають керівників потім цих державних підприємств <clears throat> за ключовими секторами державної економіки. Я вже сказав, це Укрзалізниця, це Укргазвидобування, це Укренерго, це Укрпошта, це аеропорти. Тобто це все основне, воно знаходиться під наглядом іноземних громадян. <clears throat> І потім бах і затримують керівника якогось підприємства або колишнього державного керівника підприємства за підозрою в розкраданні або зловживанні тощо, і там далі суди починають розбиратися, а до членів наглядових рад при цьому жодних запитань не виникає. Отже, ми можемо констатувати, що вся ця реформа корпоративно-державного управління, вона викликає багато запитань, передусім з морально-етичних міркувань, чому іноземці звершують владу над українською економікою і її ключовими секторами. Я вже частково пояснив, чому так відбувається. Друге, це неефективно. Тобто це не призводить, у нас до Укрзалізниці скільки запитань. Звісно, що там зараз час війни, і Укрзалізниця також під атакою знаходиться, але це просто парадоксально, що там до Укрпошти повно питань. Там влітку, коли останній сезон, населення в країні скорочується просто на мільйони, Укрзалізниці квитків як не було, як немає, так і не було. Сумнівні якісь закупівлі, сумнівні розпродажі державного майна, яке належить, яке перебуває в структурі Укрзалізниці, яке відбувається прямо зараз. А там же ж є наглядові ради, в тому числі з числа іноземців. На мою думку, наглядові ради державних корпорацій, державних монополій часто виконують функцію легалізації корупційних діянь в системі державних підприємств. Або виконують функцію, і ще одну, перекладання українських грошей в кишені іноземців, як через зарплати, умовно кажучи, середня там зарплата 10 тисяч доларів у членів наглядових рад. А ці члени наглядових рад, до речі, в Україні іноді не бувають по кілька років, особливо зараз під час війни. Для вас, можливо, це новина. Деякі члени наглядових рад держкорпорацій, вони в Україну навіть не приїжджають. Залишаються членами наглядових рад, отримують зарплати по 10 тисяч доларів. І, звісно, вони забезпечують укладання різноманітних угод, контрактів, які бенефіціарами і вигодонабувачами яких є іноземні уряди в тому числі. Реформа корпоративного управління – це велика проблема і велика симптом хвороби української національної ідентичності, я б навіть так сказав. Наглядові ради створені в принципі, а особливо створені з іноземців, це симптом хвороби української національної ідентичності. І нам цю хворобу треба подолати. Нам треба переписувати цей закон, яким сформовані наглядові ради, припиняти і викидати взагалі цей принцип про присутність там іноземців, понад половину іноземців в наглядових радах. Це перше. Українці мають звершувати нагляд за своїми українськими державними підприємствами, звісно, які користуються суспільною довірою. <clears throat> Друге, перекладати відповідальність, або точніше треба, згідно з законом, в тому числі, залучати до відповідальності у разі виявлення зловживання, корупційних діянь в державних корпораціях і монополіях, залучати до відповідальності не лише керівників, колишніх керівників, там, топ-менеджерів, а членів наглядових рад. По-перше, тоді відразу підвищиться ефективність цих наглядових рад, що вони будуть не просто там сидіти, протирати і займатися лобіюванням своїх інтересів або іноземних інтересів. А по-друге, поменше відразу кількість бажаючих бути в цих наглядових радах, коли вони будуть нести законну, іноді кримінальну відповідальність за діяння топ-менеджменту, який призначений за погодження з наглядовою радою. Ось такі зміни мають відбуватися в українському законодавстві. Ну і, звісно, ми нагадуємо, що український суверенітет і принцип україноцентризму – це не порожні слова, він реалізовується в тому числі у таких конкретних практичних рішеннях. Виганяти іноземців з наглядових рад, повертати це під нагляд українського народу, української держави і українських представників в наглядових радах, якщо ми вже вирішили ці наглядові ради створювати, але знову ж таки члени наглядових рад мають нести відповідальність, в тому числі кримінальну, або ще якусь, за дії менеджменту, який призначений під їхнім керівництвом. Інакше навіщо нам ці наглядові ради? Навіщо це неефективна, а фактично псевдоборотьба з корупцією, а фактично ці наявність наглядової ради часто легалізує корупційні діяння. Ну, типу, там же ж є наглядова рада, значить там все нормально. І під цією ковдрою наглядових рад можна робити різні ділішки. Тому до відповідальності членів наглядових рад Укренерго і інших державних корпорацій і монополій. Дякую за увагу. Цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми маємо будувати українську національну державу в усіх сферах, в тому числі в економічній сфері. Деяку додаткову корисну інформацію про так звану реформу державного корпоративного управління я залишив в описі під цим відео на важливу, цікаву, з дописами, з картинками, з прізвищами, як публікацію, яку ми зробили на сайті Кабінету експертів. Дякую за увагу, поширюйте це відео, об'єднуємося в нашій спільноті, долучайтеся до українського християнського україноцентричного руху. Всі разом будемо на зв'язку. Поширюйте це відео і цікаві ваші думки в коментарях. Дякую за увагу, побачимось.